Мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. Хочу подивитися сьогодні декілька питань. Давайте почнемо з стану Лукашенка. Почала з'являтися інформація, сьогодні мені траплялася на очі, про те, що йому вночі стало погано, що в нього там був якийсь удар, і там чуть ли не при смерті, да, той Лукашенко знаходиться. Вчора після того параду він коли повернувся до себе, начебто він і там не дуже багато скрізь ходив, от, що йому там допомагали пересуватися, трошки побув і знову десь поїхав. Да? Тобто, що і як, зараз багато інформації навіть про те, що типу він при смерті чи якось так. Вчора, коли закінчився той парад, я робила розклад, да, карти показали про те, що він, ну, не було такого гострого стану в плані здоров'я, що через що він поїхав. Да? Тобто карти показали про те, що він не хоче там знаходити, він взагалі не хотів туди їхати, бо йому було важко, він розумів, що це буде, він не хотів спілкуватися, він не хотів бути поруч, тобто він, знаєте, як намагався себе дистанціювати від Росії, від Путіна, чи ну, від кого, хто там був вчора на параді. Що ж сталося з Лукашенко? Давайте спитаємо, що так прям такі новини, що він при смерті. Що з ним сталося? Що зі здоров'ям? Що сталося такого, може, вночі, якийсь чи удар, чи що в нього зі здоров'ям? О, карта диявола, карта миру. Тут дійсно міг статися певний удар, втрата здоров'я, втрата благополуччя. По дияволу це може бути втручання в його стан. Да? Тобто те, що з ним сталося, могло бути через вплив зовні, скажімо. А карта миру в даному випадку може говорити про те, що дійсно може бути удар. Ну, це як такий, знаєте, залежний стан. Залежний стан в підвішеному стані. Давайте подивимося, а що ж сталося? Тобто вночі стало йому дійсно погано, да? А чому? По якій причині? <clears throat> Стало погано Лукашенко. З якої причини?
Була якась дуже серйозна і важка розмова. По-перше, він емоційно дуже сильно виснажений. Йому, знаєте, фізично це хвилювання, це він не витягує, це, мабуть, хтось на нього давив. Це, знаєте, розмова, мабуть, з ну, по роботі, з високопосадовцями, да, якимось, я розумію. Мова йде про це. Що вплинуло на твій стан? Що могло вплинути на твоє здоров'я? Ха-ха-ха-ха. Карта місяця і шестірка кубків. Щось давнє, проявилося щось давнє. По місяцю, знову ж таки, це може бути маніпуляція, да, це може бути якась залежність, чи отруєння, чи, ну, наркоманія, да, я перепрошую, чи алкоголізм, чи щось таке. От, чи якісь препарати. Тобто щось давнє, те, що місяць – це рідина, да? Це вода, це рідина. Значить, щось давнє, те, що він приймав, змінило його стан. Чи це було отруєння? Хтось намагається його вивести з, ну як не з роботи, а зробити так, щоб він був не в робочому стані. Хтось намагається йому усунути від прийняття рішень. От, правильно так. Усунути його від прийняття рішення. Карти ось такі, друзі. Зараз я цю луну подивлюся. Що з тобою сталося в плані твого здоров'я? Чому тобі стало? <coughs> Стало погано з дороги. Стало погано з дороги. І знову паж кубків. Це отруєння. Тебе отруїли? Імператор. Да, схоже на те. Схоже на те, що це було отруєння. Причому, знаєте, по королю мечів це прям ціленаправлено від імператора по королю мечів, це ціленаправлено. Тут по трійці кубків, тут, знаєте, прям як замах. Тут прям як замах. Тут збираються його просто прибрати. Є певна домовленість, можливо, тут, ну, декілька сторін, да? От, націлено на те, щоб його прибрати. Карта шути, десятка мечів – це обнулити, знищити. Так що, друзі, да, це може бути по пажу кубків, по місяцю це може бути отруєння. Бачите, йому вночі стало погано. Що на зараз? Лукашенко. Ой, заберу цю луну. Що на зараз? Як себе почуваєш на зараз? Дуже страшно. Здоров'я, яке це висить зараз. Він під наглядом, йому допомагають. Тобто тут іде лікування, тут, да, ну, по папі йому допомагають. А взагалі така, знаєте, паніка. Паніка по дев'ятці кубків дуже страшно. Від чого тобі страшно? Він відчуває загрозу для себе особисто і для свого життя. Він розуміє, що, мабуть, були якісь попередження, друзі, трійка жезлова, дама мечів. Можливо, були якісь попередження. Це, знаєте, як натяк. Натяк.
Боїться за своє життя. А що ж тебе чекає? Які є загрози? Давайте спитаємо, які є загрози в плані твого життя, в плані твого здоров'я, що тебе чекає, Лукашенко? Загрози в плані твого життя і здоров'я. Ну, краще не буде. По Верховній Жриці. Таке відчуття, що на нього хтось полює. Таке відчуття, що на нього хтось полює. Щось загрожує твоєму життю? От прям життю, твоєму існуванню щось загрожує? Да, друзі, загрожує. Ой. Загрожує. Хтось щось йому готує, якийсь удар. Якийсь удар. Це може статися дуже неочікувано по шуту. Неочікувано для нього, неочікувано від кого. Трійка пентаклів. Тобто йде певна домовленість. Трійка мечів. Загроза є. Питаю, жити будеш? Ну, карти такі, знаєте, втрата здоров'я, хвороба якась. І туз мечів. А туз мечів взагалі може бути щось таке неочікуване в плані удару. Да, Лукашенко комусь перейшов дорогу. Прибирають тебе, да, Лукашенко?
Питаю, прибирають тебе? Да. Причому, знаєте, так, ну, карти самі випали по хитрості, і причому це вже, я так розумію, не така швидка справа. Тобто хтось щось зробив і чекає, знаєте. Хтось щось зробив і чекає. <laughs> І чекає. Єдине, а що взагалі зі здоров'ям? От якщо не брати на увагу оте отруєння, що могло бути, да? Вплив зі сторони, що взагалі зі здоров'ям Лукашенко? Що з твоїм здоров'ям? В якому стані? Ой, Верховна Жриця. Є якась давня хвороба, вона причому тягнеться вже доволі давно. От. Тут взагалі, знаєте, йде момент депресії, момент нервів, момент постійних переживань. Тобто він знаходиться зараз, знаєте, в такому стані, він дуже переживає за своє місце, він дуже переживає за його владу. І взагалі, он по Верховній Жриці, дивіться, за допомогою когось стороннього його може чекати вежа. Тобто ця вежа може статися будь-коли. Це може бути, ну, стосуватися і здоров'я, якийсь удар для нього, да, і може стосуватися і його роботи в тому числі. Ну, то зрозуміло, якщо ж не буде Лукашенка, то і роботи в нього вже ж також не буде. І знову таки, бачите, якесь щось давнє, якісь давні погрози, якісь давні. Ой, Лукашенко, Лукашенко. Перепитаємо давайте з приводу вчора. Вчора ти поїхав з параду. По якій причині? З Росії ти вчора раніше вилетів, да? Раніше поїхав з параду. По якій причині? Яка причина була твого від'їзду вчора? Ну, от він намагався відокремитися, він намагався захистити себе. Це було, знаєте, як І їхати туди не хотів, і боявся за себе, і, можливо, знаєте, і був певний дискомфорт, і йому якось було знову ж таки і там некомфортно знаходитися, і страшно було. От за щось він дуже вчора переживав, за щось він дуже вчора боявся. І ця дорога для нього, вона взагалі була дуже важка, і він не хотів взагалі туди їхати. Ну, тобто ось так. В плані здоров'я, бачите, ну, наразі не знаю. От такого, як удару, вчора ні. Знову ж таки, карти. Я так розумію, що йому було якось не дуже, і він все ж таки, знаєте, все докупи склалося, він вирішив поїхати, а вже вдома вночі, да, чи коли там йому стало погано. Питаю, вночі стало погано, і знов дивіться, карта Верховного суду. Ну, блін. Щось таке буде, да? <clears throat> Щось таке цікаве буде. Добре, друзі, давайте, мабуть, на цьому завершимо розклад, а наступні питання вже будуть в іншому. Я вам дякую за ваш час, дякую за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.